З того самого дня, коли Марина отримала звістку про загибель чоловіка, вона не знаходила собі місця. Валерій часто виїжджав у відрядження, вирішуючи питання свого невеличкого бізнесу. Іноді брав дружину з собою, але в останню поїздку вона захворіла і була змушена залишитись вдома. І згодом чоловік їй сказав: «Ну хочеш, я нікуди не поїду?» «Та як це не поїдеш?» – здивувалася Марина і ласкаво погладила чоловіка по плечі. «Тобі обов'язково треба їхати, а я залишуся вдома, відлежусь. Я не уявляю, що такого могла з'їсти, але в мене таке відчуття, наче я отруїлася». «Не знаю, сонечко, не знаю», – розвів руками Валерій. «Вечерю ти готувала сама?» «Так, і їли ми її разом. Слухай, може все-таки викликати тобі лікаря? А раптом щось серйозне? Та перестань. Я прийняла ліки, все пройде. Тільки в дорогу мені, звісно, не можна. Інакше це буде весела, але дуже повільна подорож». Валерій засміявся і поцілував дружину. «Не хвилюйся, дорогий. Це ж я стільки наготувала, мабуть, просто переїла. Ну добре, лягай спати, а то ти дуже погано виглядаєш, така бліда. Не проводжай мене і взагалі, видужуй якомога швидше. Я поки не буду тобі телефонувати, а раптом ти заснеш». «Добре», – кивнула жінка і притиснулася до чоловіка. «Тільки ти швидше повертайся. Я не хочу тебе нікуди відпускати». Валерій усміхнувся. «Моя маленька дівчинка, якби ти знала, як я тебе кохаю. Я теж тебе люблю, Валерій». Знову поцілував дружину чоловік і вийшов, зачинивши за собою двері. Це були його останні слова. Він повернувся через тиждень, у труні. За весь час, що Валерій відсутній, Марина намагалася зв'язатися з ним, але телефон був вимкнений, і це дуже її тривожило. Раніше, якщо Валерій і не брав слухавки, він завжди їй перетелефоновував, а тут повна тиша. Марина просто не знала, що робити. Ні сну, ні апетиту не було. Крім того, симптоми отруєння не проходили. Постійна слабкість була просто нестерпною. Так і не доторкнувшись до їжі, жінка викинула все, що було в каструлі. За кілька днів їй вдалося проковтнути тільки шматочок хліба і з'їсти кілька сухарів. А от води вона пила багато, бо спрага була просто нестерпною. До всього ще й додалось хвилювання за чоловіка, а потім їй подзвонили. Марина спочатку не вірила своїм вухам, а коли почула в телефоні незнайомий голос, вона мало не зомліла.
«Хто ви?» – запитала Марина, відчуваючи, як хвилювання стискає її горло. Строгий і навіть офіційний чоловічий голос повідомив, що її чоловік потонув, купаючись в озері. «Що ви таке говорите? Та цього не може бути. Валерій ж прекрасно плаває». Марина навіть розсміялася від почутого абсурду. «Ні, ви помилилися». Тієї миті для Марини настала справжня ніч жаху. Їй довелося їхати на впізнання. Багато годин трястися в автобусі, а потім шукати те жахливе місце. Переступивши поріг, Марина ледь не впала і ледь не знепритомніла. Вона погано розуміла, хто перед нею лежить. І згодом вона просто вибігла на вулицю. Марина відкривала рот, ловлячи свіжий ковток повітря, але його не було. Жінку оточував нестерпний важкий запах, від якого їй знову і знову нудило. А перед очима був той, з ким вона жила, кого любила і хто більше ніколи до неї не повернеться. Валерій. Згодом крик просто розривав її груди. Вона впала на чиїсь руки, втративши свідомість. Всі наступні дні вона намагалася тримати себе в руках. Вона не плакала, коли їхала додому, сидячи в вантажівці, яка везла труну з тілом її чоловіка. Не плакала навіть, коли розмовляла з чоловіком з ритуальної служби, спокійно сприймала співчуття близьких і друзів. Але як же довго тягнувся час. Вона думала, що це ніколи не закінчиться. І тепер, коли навколо неї були заплакані обличчя, стрічки, хрести, вінки, жінка, наче пружина, зжалася всередині. І тільки коли шматочки землі загупали по залізу, жінка почала плакати. Сльози просто котились по її обличчі. Все. Все, що вона бачила, це могилу. І вона росла. Потім жінка впала на коліна і просто почала кричати. Вона тремтіла від ридань. Хтось підняв її, підтримав. І згодом Марина, повернувши голову, побачила позаду себе незнайоме бородате обличчя. Вона довго не відводила від нього погляд, намагаючись пригадати, хто це. Але вона не знала. Згодом вона побачила, що під руку її тримає якийсь бомж, брудний, давно нечесаний, з рудуватою заплутаною бородою. Він, нічого не сказавши Марині, дав їй якийсь папірець. «Що це?» – беззвучно прошепотіла жінка.
Дивний чоловік схвально кивнув, і тоді вона розгорнула папірець. Ваш чоловік живий, а ви поховали іншого. Олексій був добрим чоловіком, а от ваш Валерій... Я можу довести вам, що він живий. У нього інша сім'я, і він увесь цей час вам брехав. Марина, стискаючи в руці папірець, почала плакати. Вона не вірила, що все це відбувається з нею. А згодом вона почала дуже кричати. Люди кинулись до неї, намагаючись її заспокоїти. Щось говорили, але Марина вже нічого не чула. Вона прийшла до тями вдома і зрозуміла, що вона накрита покривалом, лежить в себе на дивані, а поруч дрімала її подруга Ніна. Пам'ять не одразу повернулася до Марини, але щойно це сталося, вона сіла на дивані, відчуваючи легке запаморочення, і Ніна одразу підскочила до неї. «Як ти себе почуваєш? Скажи мені, з тобою все добре?» Де той бомж і де та записка? Все, що могла запитати жінка. Ніна нічого не могла зрозуміти. Вона почала розповідати, що під час похорону Марині стало раптово зле. Її довелося відвести додому і викликати швидку. Лікарі зробили укол і поїхали, а поминальний обід довелося організовувати Зінаїді Василівні, старенькій тітці Марини. Жінка слухала це і в паніці шукала одяг, в якому вона піде на кладовище, а потім перевірила кишені, та записки вона не знайшла. «Що ти шукаєш?» – запитала Ніна. «Записку. На кладовищі мені дали зім'ятий папірець. Саме він мені потрібен». «Почекай». Ніна махнула рукою в сторону коридору. «Я підібрала якийсь папірець, він випав у тебе. Я поклала його в сумку, він там». Марина побігла туди і незабаром повернулася з тим самим папірцем і простягла його Ніні. «Ось, читай». Ніна прочитала записку і ахнула, а потім почала запевняти Марину, що цього просто не може бути, що хтось просто намагається її обманути. Наступного дня Марина вирушила в дорогу. Довго шукати адресу не довелося, але сміливості на те, щоб подзвонити у двері, їй не вистачало. Вона не уявляла, що скаже незнайомим людям, як взагалі пояснить свою появу у них вдома. А може, це просто якийсь безглуздий жарт? Марина сиділа в далекому кутку дворика і не могла сказати, скільки часу вона тут провела.
Жінка дістала з сумочки куплений пиріжок і пляшку води. Аж тут раптом з'явилось маленьке руде кошеня і почало жалюгідно м'явкати, випрошуючи їжу. Марина відламала шматочок пиріжка і нахилилася до нього. «Ну що ти, безхатько?» – сказала вона. «От їж, хочеш? Я водички тобі налю». Вона підняла голову, шукаючи щось для води. І шматок пиріжка, котрий залишився, випав у неї з рук. З під'їзду вийшов Валерій з маленькою дівчинкою на руках, а поруч із ним ішла вагітна жінка, яка тримала за руку хлопчика років п'яти. Марина зробила спробу підвестись, але ноги не слухали її. Валерій, помітивши її, спочатку тихо, а потім голосніше сказав: «Ходімо». Валерій? Він обернувся і застиг на місці. Його супутниця також зупинилася і ворожо подивилася на Марину, котра до них наближалась. «Хто це?» – запитала вона, звертаючись до Валерія. «Це», – зам'явся він, – «моя знайома». «Знайома?» – нервово засміялась Марина. «Я взагалі-то його дружина». «Ні, це я його дружина, і, як бачите, у нас є діти і будуть ще». «Валерій, ти чому мовчиш?» «Дорога, сідай в машину», – тихо сказав Валерій. «Я зараз все вирішу». Як виявилось, випроводити його дружину було не так вже й просто, але врешті-решт, після сварки, вона таки сіла в таксі, котре під'їхало, і почала зривати свою злість на старшому синові. Валерій повернувся до Марини і, опустивши очі, сказав: «Пробач мені, я справді одружений на цій жінці, але я люблю тебе. Ти була для мене промінчиком світла, а бачиш, яка вона». «А скажи мені, хто це, кого я поховала?» – запитала Марина, ледь стримуючи бажання накинутись на зрадника. Так, хоча вони не були розписані і жили в цивільному шлюбі, але для неї все це було серйозно. «Я не знаю», – відповів Валерій. Тонув якийсь п'яниця, здається, і я побачив, що він тоне, і кинувся на допомогу, але не встиг. Спочатку я злякався, розумієш, я не знав, як розірвати наші стосунки. І ще й моя вагітна дружина, а з тобою я відпочивав. Але як залишити дітей?
І скажи мені, чому на ньому були твої шорти? Так, він тим паче був на тебе схожий. А шорти? Це було дуже бридко, але я надів їх на нього сам і підкинув йому свої документи. Я знав, що він довго пролежить у воді, там очерет. А хто передав записку? Яку записку? Не зрозумів Валерій і тільки зараз задумався про те, звідки ж Марина про все дізналась. Я нічого не писав. І, пробач, це я підсипав тобі ліки у їжу, щоб тобі було погано. Я потім дуже переживав, чи з тобою все добре. Марина з розмаху вдарила Валерія. А потім хтось перехопив її за руку. Не варто бруднитися об нього, не варто. Марина повернулась і побачила того самого бомжа, котрий приходив на кладовище. Зараз він тримав на руках маленьке руде кошеня, котре вона ще зовсім недавно годувала. Валерій, притискаючи руки до щік, пішов до машини, звідки вже давно доносився крик і плач дітей. А взагалі, хто ви такий і що вам від мене потрібно? Я Василь. А Олексій, котрого ви поховали, він був п'яницею, але це нічого не означає. Він був дуже добрим чоловіком. Я не знав, що потонув саме він. Озеро у нас дуже велике. А Олексій спився після того, коли втратив всю свою сім'ю. На його очах син потрапив в аварію, загинули дружина і дві доньки. І коли я побачив, що люди на березі дістають тіло, я вже згодом дізнався, що це був Олексій. Але мені почали говорити, що це Валерій. Я не міг зрозуміти, що коїться, тож вирішив сам у всьому розібратись. І я зрозумів, що ваш Валерій – справжній шахрай. Марина озирнулася. Валерія вже не було поруч. Опустивши голову, жінка пішла геть. Василь пішов за нею. Хотів щось сказати, але у цей двір під'їхала машина. Звідти вискочила Ніна. «Маринко, Маринко, в тебе все добре? Слава Богу! А то я вже переживала за то, за тебе. Відпусти, відпусти, не тримай його. Слухай, а хто цей чоловік бородатий? Здається, він вже не такий і старий?» Марина нічого не відповіла. Вона обійняла подругу і заплакала. З того часу минуло півроку. Ніна з чоловіком приїхали на невеличке озеро. З будинку, який стояв неподалік, вибігла Марина з сяючими від радості очима і поспішала до них. А за нею вийшов усміхнений Василь. Він давно вже збрив бороду і виглядав навіть молодшим за свої роки, напевно, через щастя, яке за кілька місяців має принести йому Марина.
Вона приїхала, щоб подякувати за його вчинок, так і залишилась у нього жити. Подруги обійнялись, і Марина встигла прошепотіти Ніні. Я чекаю на дитину, у нас буде син. Чоловіки весело привітали один одного і почали розвантажувати гостинці з багажника машини, а потім пішли смажити шашлик. А великий рудий кіт мурчав і терся до їхніх ніг. Господи, яка я щаслива, говорила Марина подрузі, сидячи в кріслі і погладжуючи свій живіт.